Всім привіт! Роман Присяжнюк Т В. Live дев'яносто чотири. Так. Аудіозвуки. Так.
Шалені закупи на Розетка. До сімдесяти відсотків на все одразу необхідне щоразу.
Численні штурми сили оборони відбивають і на Куп'янському напрямі. Запеклі бої також на Курахівському, Лиманському та Торецькому.
Ну, дайте. Так.
А найгарячіші зіткнення зараз на Покровському відтинку фронту.
Так.
Як боронять Покровськ, бачив наш воєнкор Руслан Сміщук. Герої його репортажу не лише наші захисники, а й волонтери, які прямо на фронті реабілітують бійців.
Так.
Що допомагає оборонцям триматися, долати стрес і навантаження? Дивіться далі.
Це Покровський напрямок, одна із найнапруженіших ділянок фронту.
Друзі.
Українські танки прямою наводкою розносять позиції росіян.
Які. Які.
Це відео одного з типових боїв.
Ле. Папа.
Кожен день тут відбуваються десятки штурмів.
Папа. Опа. Опа. Опа.
Для того, щоб виснажити українську оборону, попри постійні обстріли, окупанти постійно ж атакують невеличкими групами піхоти.
Опа. Хіпарад. Так.
Перерви бувають лише тоді,